Вітаю, товариство! Зараз я перебуваю в церкві, ця що в центрі міста. Хочу вам показати історичний факт. Ми багато сперечалися стосовно того, чи це російська церква, чи українська. Прихильники російської церкви кричали, що це не російська церква. І зараз я вам покажу, чия це церква. На стіні цієї церкви намальований, ікона намальована, Микола Другий із своєю сім'єю. Прямісінько біля дверей з лівої сторони при виході, щоб всі, хто виходить, то вклонялися йому. Тут ще є, крім Миколи, ще є одна цікава ікона, але я її зараз показувати не буду. Хто хоче, може сходити в церкву і відшукати. Тільки назву назву Олександр Невський. Теж це російський святий. Но він в такому місці, ну, його майже не видно. Якщо ніхто не знає, то хто не знає його, то ну, геть і не побачить, що це ікона Олександра Невського. Оце так. Не російська церква в центрі міста, ми не російська, ні, ми українська. Але що робить Микола Другий, цар російський до цієї пори? двадцять четвертий рік, кінець двадцять четвертого року, ще пару днів буде двадцять п'ятий. Що він робить в неросійській церкві в місті Тетіїві? Отак вам дурманять мозги, мізки, а ви вірите, бо батюшка ж правду каже, батюшка не має брехати. Микола Другий всі побачили, де висить на самому почетному місці. Тепер я зараз вам покажу, де знаходиться Ісус Христос. Це той, що вони там вистроїлися після пограбування храму і співали «Господі Ісусе Христе, помилуй нас». Оце, оцей Ісус Христос має помилувати нас, їх. Оце такі, в таких умовах, ось бачите, каземати такі, колись у баштах заключених тримали без вікон, без, точніше, з дверми, но без вікон і без світла. Це заходимо. Така у нього підлога в Ісуса Христа.
Що, ще воно в Сирії після Асада.
І Ісус Христос, оце от тут він знаходиться, ось бачите. Розп'яли його євреї, а наші православні У П Ц, оце його тут зберігають. Тут відро в нього тут стоїть. Оце вам Ісусе, Господі і Ісусе Христе, помилуй нас.